СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Дружба – це чесність. Лиходії можуть бути лише спільниками, але не друзями. Франсіско Гойя. Хитрість від інстинкту наближає людину до тварини. Хитрість від почуття небезпеки, загрозливості є породженням страху. Хитрість – це жадібність, яка веде до ворожнечі. Вона протилежна любові і означає боротьбу проти всіх. Хитрість є невіра через добро і мужність. Вона свідчить про життєве безсилля. Хитрість можна прощати, але її важко не зневажати. Вона свідчить про слабкість духу і відводить від Бога. Іван Ільїн. Легкий спосіб знизити рівень гніву. Коли у людей виникає гнів, їм важко чинити опір імпульсу та діяти відповідно до нього. Це може бути справді складно зробити, особливо коли емоції зашкалюють, що може призводити до різних проблем, створювати непотрібні конфлікти та псувати взаємини. Один із найпростіших і при цьому надзвичайно ефективних способів зниження рівня гніву – це медитація на стопах ніг. Цей спосіб можна використовувати в будь-якій ситуації та за будь-яких обставин. Він настільки простий, що його може освоїти навіть школяр. Єдина складність медитації на стопах ніг полягає лише в тому, що про неї треба згадати у той момент, коли виникає гнів. Але це лише справа звички. Суть методу досить проста. У момент, коли з'являється гнів, потрібно сфокусувати свою увагу на стопах ніг. Повільно рухайте пальцями ніг. Відчуйте, як внутрішня поверхня взуття стикається зі стопами. Якщо на ногах немає взуття, відчуйте, як стопи прилягають до підлоги. Відчуйте покриття підлоги, килима, землі, трави або предметів, з якими стикаються стопи. Якщо ноги висять у повітрі, то досить просто звернути увагу на стопи, повільно рухати пальцями і сфокусуватися на поверхні шкіри. Зосереджуватися на стопах потрібно доти, доки ви не відчуєте спокій. Після того, як рівень гніву знизиться, ви можете відреагувати на інцидент чи ситуацію зі спокійним та ясним розумом, без підвищення голосу, образ, погроз чи фізичної агресії. Однак цей спосіб не працює із причиною гніву. Він лише допомагає заспокоїтись у моменті. Причиною гніву завжди є думки та переконання, робота з якими дозволяє перестати відчувати гнів у ситуаціях та завжди контролювати себе. СИЛА В ТОБІ. Життя – це дзеркало, в якому відображається ваше істинне обличчя. Ошо. Щоб зробити життя щасливим, потрібно любити звичайні дрібниці. Сяйво хмар, шум дерев, спів пташок, своє оточення. У всіх цих повсякденних дрібницях потрібно знаходити найвищу насолоду. Акутагава Рюноске.
Важливо, щоб мотивом було саме кохання, а не образи, претензії та бажання комусь щось довести. Мовчання чи дискусії, націлені на те, щоб переробити іншу людину, не працюватимуть, а лише дії з опорою на власні бажання та стани та відсутність вимог, умов, очікувань та іншого контролю над вашим партнером – це і є шлях до здорових відносин, де є свобода, прийняття, глибина та любов у всіх своїх проявах. СИЛА В ТОБІ. Людина, яка перебуває у конфлікті із самим собою, це дуже слабка людина. Ошо. Можна пробачити дитині, яка боїться темряви. Справжня трагедія життя – це коли дорослий боїться світла. Платон. Думайте позитивно. Думки, які ми вибираємо, подібні до фарб, якими ми пишемо на полотні життя. СИЛА В ТОБІ. Герой – це людина, яка робить все, що може, для того, щоб реалізувати весь свій внутрішній потенціал, який прихований в нього всередині. Ромен Роллан. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.